Ми будемо ставити штучну ялинку, тому що ми за екологію. Нам подобається, ми задоволені.
Не той настрій, щоб ставити ялинку. Закінчиться війна, тоді буде ялинка.
Вдома ні, але на роботі так, і в місті теж ялинка має бути. Я думаю, її поставлять найближчі дні тут в сквері Юність. Ну, я особисто не святкую Новий рік, але я дуже люблю новорічні корпоративи на роботі. Мені подобається, коли прикрашене місто. Тобто вдома я не святкую, але з задоволенням долучаюсь до новорічних свят.
Саме я ні, але е, люди, з котрими <laughs> я живу, мабуть, так. Я взагалі не дуже полюбляю е, Новий рік.
Так, але в нас є штучна ялинка, ми її прикрасимо, є прикраси, а зелені насадження ламати не будемо і рубати. О, композиції будемо робити новорічні із гілочок, теж штучних. У нас вже все готово.
Їду до внуків, чоловік остається саменький, може поставити гілочку, а внуки обов'язково. Вони ставлять живу. А вони живуть в частному секторі, вони в горшечку ставлять ялиночку.
Ну, у мене ялинка штучна, тому, мабуть, якщо настрій дозволить, то да. Бо ми це теж частина природи. Якщо ми її будемо знищувати, то знищувати і себе.
Вдома? Можливо, штучно. Бо вона вже є.
Штучно. Ну, просто вже придбана була, то чи є сенс е, цієї ялинки брати якісь, якщо є штучна своя вже?
Звісно, буду, звісно. Ну, ми з батьками завжди на Новий рік наряджаємо ялинку. В цьому році буде червона, <laughs> штучна. Ну, вона довше може стояти, ми її зазвичай довго не прибираємо, щоб було відчуття свята. І на, на, справжню ялинку у нас вдома три кішки, тому вони її з'їдять.